Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам про види транспорту. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. Його поділяють на такі види: наземний транспорт, підземний транспорт, водний транспорт та повітряний транспорт. Однак серед цих видів транспорту один перевозить пасажирів, інший – вантажі. Автомобілі є помічниками людей у будь-якій роботі. Вони підмітають та прибирають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі. Транспорт поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний. До наземного транспорту відноситься легковий автомобіль, автобус, вантажний автомобіль, мотоцикл, тролейбус, трамвай, велосипед. Водний транспорт – це транспорт, що виконує перевезення вантажів та пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях, океанах або пересуваються під водою. До цього виду транспорту відноситься човен, вітрильник, катер, байдарка, пароплав, баржа, корабель, підводний човен. Повітряний транспорт – це транспорт, який пересувається в повітрі. Це самий швидкий вид транспорту. До цього виду транспорту відноситься літак, вертоліт, повітряна куля, дирижабль, ракета. До спеціального транспорту відносяться такі машини, які допомагають людині у роботі. Є спеціальні машини, які використовують для швидкого реагування і надання швидкої допомоги постраждалим. Давайте, малята, назвемо ці машини. Пожежна машина поспішає, номер 101 кожен знає. Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102.
Дзвони на номер 104, газова служба всіх врятує і несправність врегулює. Малята, запам'ятайте номери екстрених служб порятунку. Ці номери повинен знати кожен, і дорослий, і малий. Я вдячна вам за увагу. До зустрічі!